Мої вітання всім добрим людям. Ранок двадцять першого квітня в Севастополі видався досить гучним. Хоча не зовсім і ранок, це, це не зовсім ранок, це не ранній ранок. Сталося влучання в цікавий раритетний корабель «Комуна». Потім з'явилася інформація, що був вражений ще один корабель, один з великих десантних кораблів проєкту сімсот сімдесят п'ять і начебто Ямал, який нещодавно, двадцять третього, наскільки я пам'ятаю, березня вже був атакований і був пошкоджений. Ну і от тепер, якщо це підтвердиться, то це буде його друге враження. Поки що невідомо конкретно, наскільки серйозно було враження і першого корабля цієї комуни, і другого цього десантника. Ну а тепер мова про оцю комуну. Це рашистське рятувальне судно. Найстаріше в рашистському військово-морському флоті. І в трійці найстаріших кораблів світу діючих. У мене є відео про взагалі найстаріше, найстаріший корабель в світі, американський фрегат, вітрильний фрегат Constitution. Посилання на те відео буде під цим відео. Ну і я знав, що ця комуна, я її, до речі, бачив, у мене багато її світлин в Севастополі. Я про нього знав, але якось так, ну це ж рашистський корабель, ну старий, ну і що? Якось так мені не дуже хотілося про нього щось е, говорити. Ну але в зв'язку з тим, що сьогодні його так, атакували, і атакували не випадково, що цілили по чомусь, по якомусь іншому кораблю, а в нього випадково попали. Ні, це була цілеспрямована атака саме на цей корабель. От, тому я все ж таки вирішив про нього таки розказати. Корабель в складі Чорноморської терористичної флотилії, в складі допоміжного флоту як рятувальник підводних човнів. Корабель двохкорпусний, катамаран. Трохи історії. п'ятого травня тисяча дев'ятсот дванадцятого року, сто дванадцять років тому, було підписано контракт на будівництво судна. Закладка відбулася дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дванадцятого року. сімнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року, через рік, стався спуск на воду.
Пляшку шампанського о борт корабля розбила донька росіянського імператора Ніколая Второго. Вона була хрещеною цього корабля і дала йому ім'я Волхов. Так він називався в ті росіянсько-царські часи. І до чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року його випробували, і саме оцього чотирнадцятого липня п'ятнадцятого року був піднятий прапор Росіянської імперії. Будувалось судно на Путивльській верфі, сьогодні це Кіровський завод, в Санкт-Петербурзі. Першим місцем базування був Ревель, це так раніше називався сучасний Таллін, і там він в Ревелі був плавбазою підводних човнів. А перша робота за прямим призначенням, тобто підйом підводних човнів, ну вже не рятувальна операція, а підйом американського підводного човна біля Аландських островів відбувалась з дев'ятого по шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Тоді вже йшла Перша світова війна, потім в тому ж сімнадцятому році стався переворот в Російській імперії, продовжувалась Перша світова війна, потім почалась громадянська війна. Корабель був інтернований німцями, потім вони повернули його Росії. Він займався підйомом підводних човнів, інших кораблів. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року судно перейменували в Комуну. Як на мене, блін, дурацька назва, ну але ж це одна з причин, чому я не дуже і хотів про нього розповідати, бо якось так комуна, комуна. Ну, в часи Другої світової війни судно знаходилось в Ленінграді, який був начебто в блокаді. Блокади, в принципі, не було. Реальної блокади, про яку нам розповідали в совєтські часи, а на території Руського рейху і сьогодні продовжують це впарювати людям, своєму, своїй біомасі, що блокада, блокада. Під час цієї неіснуючої блокади весь час війни корабель знаходився там в місті. Під час одного з авіанальотів німецької авіації вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року судно отримало невеликі там пошкодження, ну, але не критичні для життєздатності корабля. Пережив він війну. Ну, а після війни було дуже багато роботи по підйому не лише підводних човнів, а взагалі багато яких кораблів, які підірвались на мінах чи були потоплені під час бойових дій. Роботи було багато. Ну і лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому — п'ятдесят першому роках дійшов ход, підійшов час до того, щоб треба зайнятися цим кораблем, і був проведений капітальний ремонт на судноверфі в Бельгії. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році комуна була передислокована з Кронштадта до Севастополя. Да, я забув сказати, що він базувався після війни, він базувався в Кронштадті. Тобто в шістдесят сьомому році перебазували його в Севастополь. В тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році був переобладнаний на Севморзаводі в носій підводного апарата. Далі ніс службу. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він стояв в доці, і з'явилось, ну, з'явились такі думки, плани передати його Академії наук Совєтського Союзу. Ну, але плани залишились планами, не дійшов ход до передачі, а під час цих всіх планів, складання планів і передавати, не передавати, судно було досить так суттєво розграбовано, і прийшлось його відновлювати. Ну і під час цього відновлення його знов переобладнали, і він став знову рятувальним судном. сімнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року виповнилось сто років з дня спуску на воду. Це було вже за декілька місяців до захоплення і окупації Криму. Ну і вже в окупованому, захопленому Севастополі чотирнадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року рашисти відсвяткували сторіччя цього корабля.
В дві тисячі шістнадцятому році корабель був обладнаний рятувальним глибоководним апаратом А С двадцять вісім «Пріс». Він, цей апарат, ну, в якомусь сенсі він, в принципі, рятувальний, а в якомусь сенсі це, це не зовсім такий там типу батискаф. Ці кораблі, точніше не кораблі, а оці підводні апарати, вони, наскільки я читав, пристосовані в тому числі і для нанесення якоїсь шкоди підводним комунікаціям. І рашисти їх, ну, поки що так не використовували напряму проти. Хоча один, одне судно, колишній Кілектор, а тепер він С С сімсот п'ятдесят, має на борту такий самий апарат, і він був датською морською охороною, був помічений в містах, де через деякий час сталися вибухи на північному, північний шлях отой рашистські газогони, які йшли на Німеччину. Тобто, все ж таки, скоріш за все, з допомогою цих, цього апарата, от такого апарата, як на цій комуні, ну і ця комуна зі своїм апаратом теж може робити в Чорному морі, звичайно, цих підводних комунікацій на порядок менше, ніж на тій же Балтиці, але ж, ну, але мова не про це. Трошки тактико-технічних характеристик цього корабля. Ну, як я вже сказав, це двокорпусне судно, катамаран, водозаміщення три тисячі сто тонн, довжина дев'яносто шість метрів, ширина вісімнадцять цілих п'ятдесят сім сотих метра, осадка три метри шістдесят п'ять сантиметрів. Екіпаж сучасний двадцять три особини. На час будівництва в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році екіпаж складався з дев'яноста дев'яти осіб. Далі, що про нього можна сказати, що в квітні дві тисячі двадцять другого року корабель направляли до місця затоплення їхнього колишнього флагмана крейсера «Москва», намагались дістати, підняти зброю, ракети, секретні документи, тіла загиблих, ну, якусь там апаратуру. Що підняли чи не підняли, наскільки була ефективна операція, про це наразі невідомо. Не думаю, що скоро можна буде про це дізнатись, ну, але маємо, що маємо. У березні дві тисячі двадцять третього року комуна направлялась на місце падіння американського безпілотника ем кю дев'ять Reaper, який був збитий рашистським літаком Су двадцять сім, ну і зараз він лежить на дні Чорного моря.
Тут рашисти намагались щось підняти, вкрасти, отримати щось цінне. Ну, як я вже казав, що корабель був пошкоджений і влучання було цілеспрямоване, не випадкове, бо корабель знаходився в хорошому робочому стані, його, ну, дійсно підтримували в реально діючому бойовому стані, бойовому не в плані бойових дій, а в плані використання його за призначенням. Ступінь пошкоджень наразі невідомо, наскільки воно там серйозно, стане відомо пізніше. Ну, але за своїм прямим призначенням корабель вже навряд чи зможе виконувати завдання. Ще на закінчення про цю комуну повторюсь трошки, що це найстаріший корабель військово-морського флоту Руського рейху і третій за віком діючий корабель в світі. Перший, як я вже казав на початку відео, американський фрегат, вітрильний фрегат Constitution, збудований в тисяча сімсот дев'яносто сьомому році. Ще раз повторююсь, є відео, буде відео під цим, під цим відео з посиланням на той Constitution. Номером два за віком артилерійський катер парагвайський капітан Кабрал, збудований в тисяча дев'ятсот восьмому році, збудований як буксир, ну і сьогодні він діючий, працює як артилерійський катер. Ну і закінчуючи, вже зовсім останнє, що ураження комуни буде досить таким сильним, ну і моральним, і психологічним ударом по рашикам, бо, ну, для них це раритети, най-най-най, де, відкриваючи будь-який рашистський ресурс, де розповідаються про цей корабель, то вони так про нього розповідають, що це, ну, найчудовий корабель. Ну, по-перше, він найстарший, і там, ну, лише позитив, позитив, позитив. Це така скрепа їхня ще з царських часів. І тому, якщо корабель буде просто пошкоджений, то це одна ступінь оцього морального удару, а якщо його неможливо буде відновити і взагалі може він ще й потоне, ну тоді це для них буде ударом дуже-дуже суттєвим. Ну, це моя така думка, просто трошки так почитавши і раніше, і оце саме сьогодні про нього, що вони пишуть, то ну, для них це реально удар. В якомусь сенсі, в якомусь сенсі, ледь не не менший, ніж втрата флагмана крейсера «Москва». Ну, якось воно так. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава Зе Се У, слава військово-морським силам і слава конкретно тим, хто влучив і в комуну, і в той другий великий десантний корабель. Слава Зе Се У ще раз. До побачення.